Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з тобою познайомимося із рослинними і тваринними символами України. Ти вже знаєш, що кожна країна має свої державні символи, за якими її вирізняють в усьому світі. Скажи, будь ласка, які державні символи має наша країна? Україна? Державний прапор України. Державний герб України. Державний гімн України. Це державні символи нашої країни. Крім державних символів, в Україні є ще й народні символи та обереги. Український народ здавна має свої традиції, звичаї, символи. Звернемося до довідничка і дізнаємося, а що ж таке символи? Символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Народні символи України – це святині українського народу. Народні символи України є рослинні й тваринні. Їх відтворюють у вишивці на сорочках, рушниках, у розписі посуду, в писанках. А які ж рослини використовують в вишивці, в розписах? Це жито, калину, барвінок та багато інших рослин. Послухай вірш. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Скажи, будь ласка, а як називається наша батьківщина? Наша рідна Україна.
До рослин символів українського народу належить верба, дуб, калина, каштан, тополя, вишня, барвінок, мак, чорнобривці. Розглянемо, що означають деякі символи. Верба. З давних давен українці шанували це дерево. Важко уявити нашу землю без верби. Кажуть, де вода, там верба. Вона своїм корінням скріплює береги, очищує воду. Верба – символ краси, безперервності життя. Про тиху скромну вербу народ склав багато пісень. Дуб – це дерево в українців символ життя, сили, могутності й довголіття. Кажуть, сильний і міцний, як дуб. З дуба споруджують будівлі, мости, виготовляють меблі. Калина. Українці завжди любили й шанували калину. Символ кохання, краси, щастя. Калина росла біля кожної хати. Гілочками калини прикрашали оселю, весільний коровай. З ягід калини печуть смачні пироги. Ягодами калини лікуються. Красива калина і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Дівчата вишивали калину на сорочках, її вплітали у віночок. Калину оспівують у піснях, про неї складено легенди. Мак. Для українців ця квітка – символ молодості і краси. Мак вважається також символом роду, бо в його голівці вміщується дуже багато зернин. До тварин символів українського народу належить лелека, соловейко, ластівка, зозуля, журавель і півень.
Лелека – це улюблений птах в Україні. Лелека завжди оселяється біля людей. На хатах, хлівах. Лелека – символ любові до батька й матері, до рідної землі, батьківщини. Соловей – ця пташка є символом співучої української мови. Недарма кажуть, українська мова чудова, неначе солов'їна. Український народ дуже співучий. Саме в нас солов'ї висиджують пташенят, щоб від самого народження вони чули найкращі у світі пісні. Роздивись малюнок. На ньому зображено прапори різних держав. Знайди й покажи державний прапор України. Перевіримо? Державний прапор України має синьо-жовті кольори, що символізують синє небо та жовте жито. Роздивись малюнок. На ньому зображено дітей в українському національному одязі. Покажи, де на малюнку вишиванка. Вишиванка і у дівчинки, і у хлопчика. Де фартух? Фартух у дівчинки. Віночок теж у дівчинки. Чоботи. Чоботи і у дівчинки, і у хлопчика. Пояс. Пояс у хлопчика. Шаровари. Шаровари – це у хлопчика, це широкі штани. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Сьогодні ми з тобою ознайомилися з народними символами України, тваринними та рослинними. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!